Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, Пенсійний фонд озвучив цифри, наскільки ж зросте субсидія в зв'язку з підняттям тарифів на електроенергію. Чи перекриє повністю підняття цього тарифу, чи держава допоможе людям з цією ситуацією, тому що тариф зріс з 2,64 до 4,32. Бачимо, сума збільшення, дай Боже. Тож, які там розрахунки пенсійного фонду, по скільки дадуть, зараз все розповім, але перед тим не забуваємо долучатись до каналу, щоб знати усі ці актуальні новини першими і в доступному форматі, як завжди, на Народній Думці. Кнопочка підписатись під відео. Ой, тарифи, комуналка, субсидія. Зараз все розбираємо, але перед тим бачимо. Сьогодні таки почесним гостем на весіллі, хоч не до святкування, але створення нових сімей. Це хорошо. Потрібно, щоб створювались нові сім'ї в Україні, щоб вони були щасливими, щоб вони розмножувались, збільшували кількість українців і щоб те все було в любові, благополуччі, добробуту, але головне, щоб то все було в мирі. І така ситуація, хочу з вами нею поділитися, я не до кінця можу зрозуміти, можливо, ви мені підскажете, хто з цим стикався чи ще щось, ну як так. Батько нареченого військовий, воює, вже дуже давно не був вдома, і тут день весілля, і його на цей один день, навіть не кажу вже на два, три, на один, не відпускають. Я розумію, важко, розумію ситуацію, кожен день спілкуюся з хлопцями, але невже там та одна людина на той один день щось так аж глобально вирішує? Невже не можна відпустити? Таке дійство може бути для нього один раз в житті. Не до кінця я все розумію, але ситуація лишається ситуацією. Головне, щоб крепка сім'я потім була. Вірю, що так і буде, але якось так. Прикро все. Тож, щоб трішки відійти від цієї такої сумної теми, давайте субсидії. Пенсійний фонд заявив, що збільшення субсидії у зв'язку з підняттям тарифу на електроенергію відбудеться з червня, але люди її отримують фізично з липня, тому що в червні відбувається перенарахування, в липні вже то буде видаватись на руки. По їх підрахункам, в загальному, в середньому, вірніше, збільшення кожній родині в цій субсидії буде 218 гривень 40 копійок. 218 гривень 40 копійок. Враховуючи, що тариф зріс, да, майже на 2 гривні, То це чуть більше 100 кВт перекривається. Чуть більше 100 кВт годин. Якщо ти напалив більше, то вже за все, будь добр, плати сам по 4,32. А більшість людей і використають більше, в рази більше. 200-300 – це середньостатистичне споживання. 280 кВт годин – це середньостатистичне. То перекрийте хоч це середньостатистичне. Звісно, для кожної родини воно буде розраховуватись окремо, там дуже багато показників, і скільки людей живе, і розмір будинку, і все, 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 все. Але виходить так, що людям не перекриється їхнє споживання повністю. Да, якась допомога буде, компенсація буде, 218 гривень в середньому додадуть, комусь ще й менше, так? Но про повне перекриття ніяке зараз не можна і навіть приблизно плюс-мінус говорити. Тож, або вже нам писати якісь петиції і просити, щоб світло відключали набагато частіше. Це я так, знаєте, зараз чорний гумор, але це до того, щоб економити, треба, щоб його просто не було. От тоді буде економія. Або розкошелюватись, відкривати гаманці, як ми вже рахували раніше, в середньому для кожної родини буде така, знаєте, добавочка, як мінімум плюс 600 десь гривень з гаманця кожен місяць. От така от ситуація на сьогодні. Уважно спостерігаю, вам розповідаю. Дивимося далі, що буде з цими тарифами, тому що вже, як сказати, не сказати погрожують, а вже щось нам натякають, що буде подорожчання ще холодної води, потім буде мова йти про подорожчання опалення, і в загальному я сумніваюся, що щось стане дешевше. Надіємося, що разом з тим буде підняття зарплат, пенсій. Якщо то буде, я вам відразу розповім, тому що ці всі подорожчання потрібно чимось перекривати. Чимось перекривати, це треба більше отримувати. Хоча по розрахункам середня заробітна плата виросла там майже на 25% по Україні за цей рік. Це при тому всьому, що порахували, що мінімальна сильно зросла, була 6500, тоді 7200, зараз мінімальна заробітна плата 8 тисяч, тобто на 1500 зросла. Це хорошо в суму так вплинуло. Максимальні там позростали і в середньому середня також виросла. І я думаю, що на збільшення цієї середньої заробітної плати по Україні дуже сильно вплинули зарплати саме військових, тому що, будемо відвертими, військові отримують Мало в порівнянні з тою роботою, яку вони роблять, так? Але набагато більше, ніж в середньому отримують інші люди по Україні. Багато військових відверто кажуть, я з ними спілкувався, і вони кажуть: Саш, ну, я до того ніколи стільки не заробляв. Я все-таки ще до сих пір впевнений, що їм потрібно за ту титанічну роботу платити ще в рази більше, но разом з тим то сильно вплинуло на середні заробітні плати по Україні в цілому. Тож, як висновок робимо? З 1 червня зросло світло, з 1 липня почнемо отримувати збільшену субсидію. Збільшена субсидія саме через подорожчання оце, і вона перекриє в середньому 218 гривень плюсом. Порахуйте самі, скільки це кіловат годин можна буде додатково напалити. Да, зовсім небагато. І разом з тим збільшення середньої заробітної плати по Україні, думаю, що призведе до часткового збільшення і соціальних виплат, про які я розповідав учора, і, можливо, ще в цьому році анонсують збільшення пенсії. Дуже в це віриться, як тільки воно буде, тому що розмови, відверто кажу, йдуть про це, але все впирається в гроші. Да? Нема грошей, нема збільшення. А щоб взяти грошей десь, то потрібно як мінімум менше їх десь розпихати. Да? Так потрібно в кучку і цей, но бачимо, що приймають поки що збільшення лише виплат для держчиновників. Про нього теж вчора розповідав. Тому слідкуємо за інформацією. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.